Дніпропетровщина без телебачення. Нацрада з питань телерадіомовлення не видала ліцензії на цифрове мовлення місцевим осередкам телеканалу два плюс два в шести регіонах Дніпропетровської області. Крім того, без попередження з голосу Нацрада призначила позапланову перевірку цих телеканалів. А ще на таку перевірку чекає канал один плюс один. За що і чи є тут політика, розбирався Дмитро Фурдак.
Хто за те, щоб відкрити засідання, прошу голосувати.
Щойно голова Нацради Юрій Артеменко відкриває засідання, один із її членів Сергій Костинський, попри усталену практику, вносить пропозицію з голосу провести позапланові перевірки регіональних мовників із групи один плюс один медіа.
Ці програми є однаковими та транслюються одночасно, транслюючи програму під логотипом два плюс два.
Результати, результати ми вносимо. Призначення це ж.
Є сенс призначити позапланові перевірки
Саме сьогодні ці місцеві мовники прийшли на конкурс щодо отримання цифрових ліцензій, тож такий збіг дивує інших членів Нацради.
Питання про створення спільного, ну як, контенту в, в межах одної групи, ну це нормальна історія, просто питання в тому, як вони потім розпорядяться цим е, ефіром, який вони отримують.
Ініціатор раптової перевірки і сам визнає, самотужки питання не вивчав, а покладався на моніторинг підлеглих.
відповідно до актів, які склали моніторингу, які склали наші представники та управління контролю та аналізу, і пропоную цей проект рішення. Особисто не моніторив.
Насправді Національна рада продемонструвала політику подвійних стандартів, тому що за аналогічні дії інші телеканали абсолютно не притягаються Національною радою до відповідальності. Так, наприклад, телеканал «Прямий», який також працює з комплексом своїх регіональних компаній, партнерів, і це не вважається Національною радою порушенням. З боку нашої медіагрупи подібні дії викликають серйозні запитання у членів Національної ради.
Позапланову перевірку для місцевих філій каналу два плюс два таки призначають. Далі в порядку денному конкурс на цифрові ліцензії для Приват ТБ Дніпро та ТБ Стимул. Місцеві мовники наразі транслюються в аналозі, але його відключають першого травня наступного року. Тож вони завчасно хотіли перейти в цифру, але безуспішно. Нацрада не видала ліцензії жодній компанії, залишивши частоти просто невикористаними.
Тепер вони будуть виставлятися на конкурс знову. А коли той конкурс, ми поки не знаємо.
Засідання Нацради триває шосту годину. Одне з останніх питань знову стосується каналу групи компанії один плюс один медіа. Регулятор має претензії до каналу один плюс один через день жалоби за жертвами червоного терору п'ятого вересня. Моніторинг показав, що у проміжку між четвертою п'ятнадцять до дев'ятої тридцять дев'яти ранку не було рухомого рядка з інформацією про траур, хоча свічка горіла цілодобово. Так само регулярно виходили відбивки без звуку.
У нас, звичайно, була хвилина мовчання. У нас вийшло дванадцять бігучих рядочків про те, що сьогодні є День пам'яті. Тобто за загальною кількістю Цієї інформації цього є досить.
Позапланова перевірка може закінчитися попередженням для каналу. А всього після двох попереджень Нацрада може через суд вимагати скасувати ліцензії для нього. Влітку регулятор уже погрожував не видати цифрову ліцензію один плюс один. І лише після втручання політиків та міжнародних організацій наш канал таки отримав право на мовлення. Дмитро Фурдак, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.